У режимі готовності до лиха живе і пані Любов, але у неї надзвичайна ситуація комунального характеру. Кілька днів, як її вбиральня перетворилася на справжню вигрібну яму, звідки не просто тхне, а виливаються на поверхню всі біологічні відходи людської життєдіяльності. Чому? Бо каналізація колись належала рафінадному заводу, а нині все ніяк не потрапить до комунальної власності та на баланс профільного підприємства.
Ну, це отаке.
Пані Любов кілька діб і днює, і ночує у вбиральні. Із унітазу постійно йдуть нечистоти, доводиться їх відрами виносити із квартири.
Сьогодні 12 відер я винесла, вилила, ви тоді сфотографіруєте напротив під забор, бо мені нікуди носити її. У мене оце все було в квартирі. Обращалась я у Суми житло, у водоканал. Сьогодні однесла вже свою заяву до мера нашого міста.
Така проблема у всього першого поверху. Сусіди здогадуються, виною всьому вщент заповнений каналізаційний колодязь.
Ни посуду не помыть, как говорится, ни в туалет. Вот из-за этого колодцы ж полные. Значит, надо куда лезет? Наверх.
У Суми житло здогадки підтверджують, втім від відповідальності відхрещуються. Мовляв, ця проблема не в їх компетенції.
По Привокзальной 18, значит, забиты дворовые колодцы. Дворовые колодцы находятся на балансе, обслуживаются коммунальным предприятием «Водоканал». То есть нами не обслуживается. Проблем внутри дома нет. Канализация чугунная, в нормальном состоянии, нету ни трещин, ничего. То есть по нашей части нам ничего выполнять не надо. Первая заявка от квартиры 2 поступила в наш сервисный центр 2 числа. С отчета водоканала 3 числа они почистили. Но могу сказать, что 3 числа была повторная заявка, 4 еще раз.
У водоканалі також переводять стрілки. Будинок на їх балансі не значиться. Раніше він був у відомстві Сумського рафінадного заводу. Тепер же триває процес його переходу до Сумської міськради. От і рахують разом, скільки коштів потрібно на ремонт мереж.
Прийнято рішення буквально вчора, що буде заложено в бюджет кошти на відновлення даного участку мережі і каналізаційно-насосної станції. І тільки тоді водоканал приступить до обслуговування даної дільниці. На сьогодні це близько 1,5 мільйона гривень потрібно на відновлення цих всіх робіт.
Допоки ж у владних кабінетах вирішують, хто винен і звідки брати кошти, пані Любов продовжує запасатися тазиками і черпаками. Ніна Коломієць, Віктор Лапченко, Сергій Сурков. На часі новини.